Цих людей об'єднала одна мета – прагнення до тверезого способу життя. Кожен з них в один момент повністю втратив контроль над спиртним і став його щоденним заручником. Щодня, бачачи дно пляшки, вони невдовзі торкнулися дна свого існування. Різними шляхами – хто від знайомих, хто через інтернет, хто як вони потрапили до групи анонімних алкоголіків.
Это сообщество мужчин и женщин, которых объединяет проблема алкоголизма, ну, как таковая. В это сообщество могут входить люди, которые или считают себя алкоголиками, или являются таковыми. Мы приветствуем, ну, у нас всех. Мы проводим собрания, на которых мы делимся опытом выздоровления, силами, надеждами. И благодаря этому мы остаемся трезвыми.
Єдиною цементуючою складовою групи анонімних алкоголіків є взаємопоміч і непереборне бажання кинути пити. Вони не пов'язані з жодною програмою замісної терапії, релігійною течією. Вони поза політикою і поза будь-якою полемікою. Члени товариства не платять за вступ, вони самі себе утримують і самі себе рятують. Більш досвідчені допомагають новачкам, розповідаючи, ким було раніше і як їм живеться тепер. В роботі груп використовується програма «12 кроків», яка передбачає визнання проблеми залежності, свого безсилля перед нею, визнання провини перед людьми, яким завдали шкоди. В зв'язку з цим передбачається особиста, так би мовити, інвентаризація і духовний ріст.
Впервые алкоголь я попробовал, еще будучи подростком, чтобы быть как-то взрослее, оказаться круче в обществе, то есть быть уверенной в себе. И я стал выпивать по праздникам и считал это нормальным. То есть попозже это все стало переходить и в понедельник, и во вторник, почему бы себе, ну, не позволить этого. И так я углубился в эту проблему. И начал понимать, что я опускаюсь на дно, когда просыпаешься с утра, и у тебя дрожат руки, и ты начинаешь искать первым делом, у тебя только одно — найти выпить. И я понял, что в мои 20 лет употребление заняло всю мою жизнь, то есть алкоголь заполонил полностью. И я решил, что нужно что-то делать с этим. В интернете увидел, что есть такое содружество, как АА. Попробовал прийти первый раз, ну, не понял ничего, собрались люди, то есть не увидел никакой помощи. Чем ближе я стал знакомиться с программой, тем меньше мне хотелось пить. И я понимал, что я прихожу и не пью там. И этот день я проводил без рюмки водки. Так я стал членом этого сообщества и сейчас уже полгода нахожусь трезвый.
Всі учасники групи АА свідчать, що тверезе життя набагато цікавіше і яскравіше. В ньому є місце радості, любові, дітям, творчості, роботі. Дмитро навіть знає точну кількість днів, скільки почувається людиною.
Посоветовал прийти мой товарищ, который тоже зависимый. Ну, я с ним вместе пришел на эту программу, на группу. Поначалу ходил, думал, конечно, что это бред какой-то. Ходил и раскумаренный на группы, и просто ходил, думал, что это, ну, клоуны собрались. Ну, благодаря этой группе, программе, сегодня трезвый. Сегодня, слава богу, на данный момент трезвый 9 месяцев и 8 дней.
Серед традицій, які поважають учасники груп анонімних алкоголіків, немає афішування і рекламування своєї діяльності. Їхнє спілкування з людьми основується на привабливості самої ідеї, а не на пропаганді. Виконуючи умови наших візаві щодо анонімного спілкування з пресою, ми все ж хочемо повідомити всім зацікавленим, що у Кривому Розі заняття групи анонімних алкоголіків проводяться щоп'ятниці о 18:30 за адресою вулиця Співдружності, 97А у колишньому приміщенні дитсадка.